Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні важливі теми зі мною буде обговорювати лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколе, добрий вам день.
Вітаю.
Сьогодні рясніють заголовками усі ЗМІ про те, що новий Порше і заміський будинок ЗМІ дізнались про недешеві смаки заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко. Як ви це прокоментуєте в той час, коли в країні війна, їздити на Порше і жити в елітному будинку, коли на це коштів абсолютно, як зазначає сам Кирило, у нього немає і в його родини?
Ну, ви знаєте, я от перше, ми тоді зачепили з вами в минулій програмі, ми говорили про оцю таку якби перепасовку стосовно так званих незламних пунктів незламності між київською владою і президентською чи офісною владою. Тепер складається враження, що якби конфлікт, ну, він ще й внутрішній, всередині команди Зеленського в офісі президента, тобто, якби ми скажемо так, група Єрмака і група Тимошенко, ну що тут якби сліди єрмаковської групи чітко просліджуються. Це вже не перша публікація проти Тимошенка, де був перший автомобіль з гуманітарної допомоги, це другий автомобіль уже цей крутий і так далі. Натомість та сторона намагається, значить, щось там по Єрмаку і так далі говорити. З одного боку, наприклад, для мене, як для демократа, за світоглядом, це добре, що конкуренція всередині влади, і вони один одного, значить, конкурують, між собою борються. Але з іншого боку, ну, у мене складається враження, що, друзі, ми ще ж не перемогли, і виходить, що це відкрився всередині другий фронт, де, наприклад, от уявіть собі, ви в офісі президента сидите, там зранку чим вам треба зайнятися? Значить, треба трошки на Кличка наїхати, потім, значить, на того наїхати. А якщо ви, наприклад, з боку Єрмака ще про Тимошенка якусь публікацію зробити, а якщо ви з боку Тимошенка проти Єрмака якусь публікацію зробити і так далі. Ну, друзі, значить, рано ще другий фронт всередині України відкривати, то це ж не опозиція нищить владу, а влада всередині уже, мені здається, вона так заспокоїлася, бо чим сильніша допомога, така закономірність я відчуваю, чим сильніша допомога світу Україні, фінансова, а добрі були рішення попередній період, останні дні, збройна, тим більша боротьба всередині за фінансові потоки, посади і впливи. Розумієте, що от народ думає, так ми вже вічно, вже ми перемагаємо, значить, як же нам там зміцнитися після перемоги у владі там навічно, бо будуть гроші на відновлення, на будівництво і так далі. Ми ж сказали, що боротьба всередині цими групами, а боротьба ж на цьому не завершиться. Дивіться, вже в Верховній Раді самі жирні комітети перерозподіляються. Ну, всередині, але там свої впливи, да?
Була інформація про те, що загалом комітети тепер їх стане менше, там з більше ніж 20 стане 12. Наразі ще є оновленіша інформація, вони ще скорочують.
Ну, не знаю, як скоротять, може це привід, умовно такий, але ми ж бачимо, що якби ключові люди, от, наприклад, боротьба за що перш за все йде? Значить, будівництво за гроші. Тобто два комітети сьогодні ключові. Бюджетний комітет і комітет з питань там містобудування, будівництва, там державного, місцевого самоврядування. Це два базові комітети. І обидва комітети міняються керівники.
Значить, це ж означає, що якісь впливи всередині, значить, або вони не відповідають зайнятим посадам, або не вміють правильно ділитись грошима, або ними не задоволені в Офісі президента. Тобто є якісь причини. До речі, для мене ще один цікавий сигнал, те, що лідерка партії буде головою комітету. Це така несподіванка, завжди лідер партії, це якби супер, це космос, да? Ви лідер правлячої партії. І те, що вона йде на комітет, де через який буде йти, ну, якби, ключові гроші на відновлення України і так далі, наштовхує мене на думку, що, очевидно, проект «Слуга народу» буде завершений, буде нова партія. Тобто, я думаю,
Це буде партія під керівництвом Володимира Зеленського, просто називатись буде по-іншому?
да, я підозрюю, що може навіть ми з України. Значить, ну, але я не знаю, чи ми засертифікували, ну це загальнонародний бренд. Значить, ці українці, я думаю, що може не вистачить нахабства в Офісу президента.
Наскільки я знаю, «Доброго вечора, ми з України» засертифіковано, а це наше, можливо, авторське право.
Да. Да, а в нас ми з України, да. Тобто, і от буде якась пафосна назва, тому що, ну дивіться, ну я так думаю, там фантастична кількість зашкварів з депутатами. От ми кажемо ОПЗЖ. А що «Слуги народу» зрадників немає? Та купа ж колаборантів, зрадників «Слуги народу». І депутатів Верховної Ради, і депутатів місцевих рад. Скільки кримінальних справ вже відкрили за розкрадання, і серед них купа депутатів «Слуги народу». Тобто я думаю, що позиція Зеленського, якби вийти з війни і в минулому залишить цей проект, який там, ну але що подивіться, дивіться, всі, хто з ним прийшов до влади, вже ж нікого немає. Значить, фактично, ну, залишилися там, хоча Єрмак був не на перших посадах, можливо, там стояв десь поряд Тимошенко, да? А все решта ж нікого ж нема. Ну, кого не візьміть, починаючи з Разумкова, там, закінчуючи, я знаю, Данилюком там, і всіми рештами. Всі ж відійшли, причому часом ще й опоненти. Да? Тому я думаю, що це буде оновлення. Нова буде президентська структура, і я думаю, що багато людей в оточенні президента розуміє, що партійним будівництво «Слуги народу», ну, смислу немає. Краще поділити гроші, які будуть надходити на відновлення, будівництво і так далі. І так далі. Тому оце мене більше непокоїть. І друга історія мене непокоїть, я це називаю це, значить, як незламними ідіотами від влади. Да? Значить, оця історія з пафосом, значить, кого більше запалу патріотизму і пафосу. От, наприклад, Офіс президента придумав пункти незламності і душить Кличка і всіх решта, що слабенькі пункти незламності. А Кличко вимагає від бізнесменів, директорів шкіл робити ці пункти незламності. Ну, на першому місці СІЗО київське, зробили в СІЗО пункт незламності, хороша ідея.
Але, ну, якби до абсурду це довело.
Ну, що мали, де мали можливість, там і відкрили.
Ні, ну до абсурду, тому що якщо ви це робите, ви повинні розуміти, де і як це ви робите. Значить, але Кличко, на мою думку, випередив, значить, круче стоїть серед цих незламних ідіотів рейтингу. Ну, не, ялинка незламності, те що круче. Значить, у нас тепер буде на... Не читав, да? Значить, да.
Читала, звичайно, знаю, що там можна буде зарядити і телефон, мобільний пристрої.
Ну, незламності. Ну, тобто в нас ялинка незламності, мер незламності, президент незламності, значить, туалет незламності, я не знаю, що ще. Ну, друзі, ну не можна.
Пане Микола, але ж потрібно також якось підтримувати українців.
Ні, я за, ну, друзі.
Потрібно також створити дух Нового року, аби ми настільки не відходили від сучасності, від реальності і створити новорічний настрій.
Ні, та я не кажу, що я проти ялинки, я проти маразму все називати якимись пафосними речами. То героїзму, то незламності. Незламність і героїзм на фронті. Значить, отам незламність і героїзм, розумієте? Це треба називати своїми іменами. Значить, ну, у палаці, де там один чиновник сидить, або, скажімо, там вчителя загнали, що він вам чай зробить, значить, ну які це пункти незламності? Ну, це, як філологи кажуть, пункти обігрівання, правильно, не обігріву і так далі. Пункти обігрівання потрібні українському народу. Тобто не можна підміняти, знаєте, ну, якби святі речі сьогодні, значимі, підміняти оцим дурним пафосом і боротися, хто більший патріот, не виїжджаючи з Києва.
З іншої сторони ж, кожної зими, власне, в нас створюють пункти обігріву для того, аби безхатченки могли зігрітися, або люди, які цього конче необхідно потребують.
Звичайно, звичайно. Да. До речі, ще одну річ скажу. Може, це не популярно, і нас будуть критикувати потім у дописах і так далі. Я от ловлю себе на думці, як людина, яка, ну, не виїжджала жодного дня з Києва. Ну, як я виїжджав, Київську, Чернігівську, Харківську і зараз Херсонську область іду, допомагаю в міру можливості. Не плачу гроші за рекламу про це, бо це якби моя місія як українця і громадянина. Але от по Києву, значить, в мене складається враження, що у нас в Києві чисельність військова більшості на фронті. От я дивлюся, скільки людей в військовій формі, тобто, щоб розуміло, що тисячі чиновників вже передяглися у форму. Тобто, в мене питання, а це так можна? Якісь там судді, я їх зустрічаю, значить, вони говорять, ми судді, ну, в військовій формі. А чого ви в військовій формі? Ми прокурори, а чого ви в військовій формі? Значить, ви що, воюєте? І так далі. Тобто я от не розумію, і оце, значить, в Києві зараз виникає така ситуація, причому хлопці, які, ну, в нормальній ситуації, нормальні зарплати отримують, десь, може, чарку вип'ють і так далі. І вони розповідають, що ми ж тут військові, коли мова заходить, а де ви воюєте? Та ні, ну ми там в штабі, ми там, значить, в суді і так далі. У мене питання, може, не треба дозволяти військову форму носити чиновникам, депутати у нас в військовій формі ходять.
А заборонено, не мають права носити.
Ви що?
Пам'ятаєте скандал, який був з Шевченко, по-моєму, Євгенієм, коли він прийшов у формі його?
Була б, я пам'ятаю, була така дискусія. Да. Ну, він, напевне, знаками такими чуть не полковник чи генерал, а я так розумію, що під стиль, під хаки, да, можна ж якби одягти і так далі. Да.
І як Тищенко.
Наприклад, у мене знайомі також носять таку форму, але вони її придбали за особисті кошти. А таким чином, коли я в них запитала, чому ви носите, вони кажуть, ми підтримуємо наших воєнних, ми підтримуємо дух, і ми себе комфортно дійсно почуваємо, тому що кожен чоловік – це захисник, кожен просто боронить країну на своєму фронті.
Ну, я вважаю, ну, дивіться, якщо вони одягли і адекватно себе ще ведуть, значить, і так далі. Тобто, от я ще раз хочу сказати, як людина, яка сьогодні там всю війну користується громадським транспортом, значить, ну, більшість адекватних людей, особливо, значить, на дорогах, на автомобілях, як їздять вони і так далі, і так далі. І це ж реальні, щоб ви розуміли, це не військові. Тобто я військових захищаю, буду захищати і так далі. Але це, ну, якби це квазі або псевдовійськові. Тобто люди, от які скажуть, той одягнув, той ходить. От я кажу, що депутат. Депутат, ти яким боком? Є депутати, які воюють, я їх знаю, їх на пальцях там однієї чи двох руки і так далі. Тому це теж створюється сьогодні проблема. Значить, оцього пафосу нагнати, так мовити, пафос, що, значить, я там воюю, а де ви воюєте? Значить, в Буковелі воюєте, чи в Монако воюєте, чи де ви воюєте і так далі. Тому оця історія, вона так само вимагає, ну, якби, дисципліни і регулювання. І тому оце внутрішній, як я кажу, оце ура-патріотизм, оцей пафос, який, ну, і влада ж підказує, розумієте, що чим більше, ви ж подивіться в соціальних мережах, скільки на рекламі стоїть різноманітних сюжетів, зв'язаних з війною. Вам що, нема куди гроші дівати, щоб витрачати на це гроші? Тому мені здається, що сьогодні от треба цей другий фронт боротьби за героїв, не виходячи з Києва, або не виходячи з КМДА, або не виходячи з Офісу президента, або не виходячи з міністерства, їх трошки зупинити. Там героїзму немає. Значить, там, друзі, ви отримуєте, ну, серйозні гроші. Значить, вас держава забезпечує всім. У вас, вибачте, світло є, бо ви органи влади, електроенергія є, а в нас немає. Тобто я ж сиджу з студентами і думаю, як їм лекцію, як вони будуть звітувати. І ми ж не жаліємося, ні студенти не жаліються, ні я як викладач не жаліюсь. Значить, але я ж знаю, що в структурах влади немає таких проблем, ну, серйозних і так далі. І це правильно, бо влада повинна працювати, що ж там обесточить їх, розумієте? І так далі. Але це ж не означає, що ви герої. Ви на роботі. Значить, а ви перетворили себе, значить, вже забули про Збройні сили, вже забули про лікарів, вже забули про цей, значить, ви сьогодні найбільші герої. Ні, це неправильно. Зупиніть оцей ідіотизм незламності, значить, який ви між собою боретесь, то більш незламний. Розумієте? А займайтесь чим ви повинні займатися. І тому, мені здається, зараз ця небезпека, от в мене таке відчуття, що, знаєте, якби так запах перемоги вже, ну, на весну вже всі очують весна, весна прийде, значить ми переможемо. Да? Весна переможе і Україна переможе. І всі вже, значить, бачать себе, та ще до перемоги далекий шлях. І ще, ну, багато мусимо втратити і так далі. Треба пахати, як той казав, і пахати. А народ уже, значить, думає, як же ми будемо гроші ділити після перемоги, і як ми будемо посади ділити. Тому цей другий фронт всередині – це небезпечна штука, друзі.
Про другий фронт з'явилася інформація, що суд арештував екс-чиновницю Мінекономіки, яку підозрюють у кражі 250 мільйонів гривень замість покупок бронежилетів. Але тут є ще інша інформація, що ВАКС назначив суму заставу в 10 разів менше, нижче 24 мільйонів гривень. Як ви це прокоментували?
Ну, дивіться, тут якби загальна історія. Перше, я, наприклад, я невеликий фахівець по судовій реформі, хоча я її критикував. І поки в мене мандат поки не забрали, то я не голосував за внесення змін в розділ правосуддя, вважаючи, що там багато неадекватних речей зроблено, це в часи Порошенка. І, наприклад, от я, ну повірте мене, я не розумію цієї історії з заставою. Значить, тобто, ну, виходить, наприклад, що, ну, якби у нас для бідних і для багатих. От, наприклад, ну, я зараз себе вважаю, ну, якби середньостатистичним, умовно кажучи, бідним чоловіком, да? Значить, ну, я да, ну, ми викладачі, наприклад, вузів сьогодні, ну, ми вже не середній клас.
Ну, порівняно з ними, то да, напевно, що ми бідні.
Якщо подивитися на заробітні плати і так далі, ми бідні люди, їздимо на метро, спілкуємося і так далі. Ну, як всі ми сьогодні, да? От, наприклад, проти якогось от такого чоловіка, як я, значить, там якусь заставу, ну, де я цю заставу візьму гроші і так далі. І виходить, що якщо ви еліта, в лапках, значить, ви еліта, да? Ви вкрали там 200, вас звинувачують 250 мільйонів, ви 25 мільйонів чи скільки можете спокійно заплатити. Ніхто ж не сидітиме в пункті незламності в СІЗО, да? Значить, всі вийдуть на вулицю. Тому я перше, значить, я є категоричний противник оцієї системи застави, коли йдеться перш за все про посадових осіб і, наприклад, про розкрадання в особливо великих розмірах. Тобто, коли, наприклад, статті корупції, розкрадання бюджетних коштів і так далі, я взагалі б забув про заставу. Тобто, хоч людина би цей міністр чи замміністр хоч трошки в СІЗО там посидів, а далі вже розберемося, бо у нас теж зазвичай до кінця не ходять ці судові справи. І друге, звичайно, це проблема, що у нас левова частина, от ми ж забуваємо, дивіться, от давайте згадаємо, от перший день, сьогодні війна, значить, ну, повномасштабна, 24 лютого. От мене, значить, крім того, що ми змобілізовувались на Оболоні, як, значить, нам охоронять будинки, значить, я згадую добре цей перший день. І я згадую, що через день, через два відкрили кримінальну справу проти Леоніда Черновецького, який сказав, що це наші освободителі, значить, треба з ними обніматися, ну, я умовно кажу і так далі. Значить, ну, справи цієї немає. От якщо взяти, наприклад, 24 лютого, скільки справ відкрили по корупції, по колаборантам і так далі, ну 90% цих справ вже, значить, за них заплатили, їх немає. Тобто дуже важливо всі підняти, бо ми кожен день чуємо, відкрили справу, а далі що з цією справою?
Я знаєте, що знаю щодо Вищого антикорупційного суду, що там проблема в тому, це ж високих людей розглядають, да, справи І знаю ту інформацію, що не можуть продовжувати розгляд, тому що підсудні аля ідуть воювати десь туди на Закарпаття, служать в якихось військових частинах, і таким чином вони вивільняються, тобто продовжують свій термін.
Може
І судді просто розводять руками, бо не знають, що робити далі.
такий варіант теж можливий. Ні, ну да, два шляхи, оце, який ви сказали. Шлях, до речі, цей шлях уже ж ми пройшли, пам'ятаєте, була історія, каже, значить, попадали в нас чесні судді, в лапках прокурори і так далі, під люстрацію. Вони як би кров'ю іскупали, вони тиждень пиво пили в звільненому Краматорську, ну, щоб ви розуміли, я реальний свідок, ну, мені говорили, я приїжджав, коли в штаб наш біля Краматорська, значить, де вже давно Краматорськ звільнили від України, говорять, у нас тут скільки суддів, прокурорів, значить, вони прийшли, тиждень печатку поставили, пиво попили, ну, якщо пиво тільки, да. І вже вони не люстровані, вони вивели за Україну. Є така історія, але друга історія, ну, при всій повазі до суддів, ну, купа ж і народ відкуповується. Значить, ну, Черновецький точно не воює в Ізраїлі чи там в Грузії, да? Ну, я не знаю, справа, він видаляв ці свої коментарі, які, ну реально це колаборантські, що Росія нас іде звільнювати, не треба воювати і так далі. Ну це капець, це ж, ну, стаття серйозна сьогодні, яка є, це державна зрада. І не тільки один Черновецький, багато таких резонансних людей, значить, і я не чую, чим ці справи закінчились. Тому, можливо, одна з важливих речей, ну не зараз, певно, значить, після перемоги, це, ну, якби інвентаризація цих справ. Тому що відкрили справу, нам повідомили, ми зраділи, що з корупцією борються. А чим вона закінчилась? А нічим, пшиком закінчилась. Тому оця, то була спортивна рибалка, це військова рибалка, да? Але, на жаль, військова рибалка теж закінчується, що за більші тільки гроші справа закривається. Тому я за боротьбу з корупцією, яка завершується відповідним результатом. Тим більше, що ми на порозі, ви ж бачите, достатньо серйозних фінансових інвестицій світу. І даремно я не критикую американців чи європейців, які кажуть, ми будемо давати українцям, але треба контролювати.
І наостанок, в плані в продовження фінансової теми, є інформація про те, що Банк Естонії викарбував і випустив в обіг через банки та роздрібну торгівлю 2 мільйони монет номіналом 2 євро. І цікаво те, що на монеті номіналом 2 євро є надпис «Слава Україні».
Це добра справа. Ми, бачите, наша слава України вже, значить, прозвучала і на чемпіонаті світу, хоч України не було.
Приємно.
Це означає, що дійсно, от я вже сказав, що біда, трагедія і війна дає унікальні можливості, аби наші чиновники, та я кажу, незламні чиновники, незламні ідіоти не боролися за владу за гроші, а займалися системними речами, ми можемо вирішити купу проблем таких, ну, якби для України позитивних. Перше, розказати, що таке Україна. Презентувати нам, щоб не казали, що слава України – це нацисти, чи там Бандера це такий чоловік, а Шухевич такий. Тобто сьогодні унікальна ситуація презентувати світу Україну так, як ми її хочемо, а не російськими очима.
Я думаю, ми це вже почали робити і вже доходимо до завершення.
Да. Да. І тому, коли, якщо всі ми будемо системно працювати, влада передусім, щоб куди б ми не проїхали, будь-яку Україну, сказала, ми з України, сказала, що слава Україні, нам відповідь би прозвучало, чи в Африці, чи в Латинській Америці, чи в Європі.
Героям слава! Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна», був з нами у цій інформаційній годині. Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, пишіть свої коментарі. В наступних випусках ми з паном Миколою будемо давати на ваші запитання відповіді. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.